Перш за все, шановне товариство, дорогі українці, я мушу зазначити, що а) поза тим, що Верховна Рада зараз засідає в час поза засіданням, в Верховній Раді знаходиться аж 10 депутатів плюс спікер, і в такій пустій залі спікер, а точніше Банкова, пропихає розгляд поправок до Бюджетного кодексу, точніше змін до Бюджетного кодексу, які мусили бути зроблені в контексті угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. І, зокрема, в такому пустому залі розглядаються поправки, які дали би можливість наповнити бюджет для ЗСУ і напряму забезпечити бригади. Ми пропонували як "Європейська солідарність", як фракція, і я особисто як народний депутат з колегами, щоби частково кошти від ренти на корисні копалини, на газ, на нафту, на інші були розподілені для потреб Збройних Сил України. І ви чітко бачите, 10 депутатів в залі, вони не можуть прийняти рішення. Нема 226 голосів навіть номінально. І я вважаю, що обговорення поправок в такому режимі – це цинічна зневага спікера, керівництва Верховної Ради, Банкової, Зеленського і монофракції до зневаги Збройних Сил України і наших захисників. Мені дуже подобається, коли тут розказують, що от я вам даю висловитися. Дякую, в пустому залі, коли моя поправка 100% не матиме можливості навіть бути вислуханою народними депутатами. А йдеться про те, що на фронті бракує дронів, які ваше ДСТЗІ, які ваше Мінстратегпром не можуть забезпечити в належній якості і в належній кількості. На фронті бракує РЕБів, бо, бачте, муліє, що один з найкращих РЕБів Ай-Петрі якимось там далеким чином асоціюється з Петром Порошенком. Ви не ставите законопроєкт про перенаправлення військового ПДФО 30% на потреби військовослужбовців, при тому, що Генштаб просить про це, а ДСТЗІ, Держспецзв'язок не проти. Ви блокуєте можливості обрізати транзит нафти, московської нафти через територію України, щоби Україна не давала, по суті, 7,6 мільярдів доларів щороку Московській Федерації, щоб вбивати наших людей. Зараз в Сумах біда, в Миколаєві біда, в Нікополі біда, в Херсоні біда, а ви робите усе, щоб ми не мали можливості повноцінно проговорити забезпечення Збройних Сил України. Ну, мені видається, що це не просто маразм і не просто дно. Це робота, відверта робота на ворога. І я ще раз, маючи нагоду, звертаюся до спікера і до тих, хто нас прослуховує з Банкової. Зупиніть оцей треш, який відбувається зараз. Завтра з повною залою ми маємо розглянути нормально поправки і, можливо, проголосувати ті, які допоможуть нам забезпечити Збройні Сили України.